Скорпіони, привіт! Рада вітати вас на платформі AstroTarot. Сьогодні ми візьмемо додаткову інформацію на ваш червень 2025 року. Отож, коли ваше сонце, асцендент, Венера, місяць чи стеліум планет у Скорпіоні, вам може зрезонувати ця інформація. І перше послання для вас, скорпіони, звучить як трансформація, ваша енергія. Я вчусь тому, що кінець – це завжди новий початок. Окей, у вас в червні міняється одна сфера або декілька сфер вашого життя. Там проходять зміни через прощення і відпускання. Добре. Щоб звільнити місце для нового, так, потрібно його розчистити. І підказка від оракулу зухвалості. Останній ривок. Вау, можливо, це вихід із трансформації. Зараз глянемо. Вежа. Да, тут щось у вас. Те, що ви переосмислили на внутрішньому, ті рішення, які прийняли, так, на внутрішньому, події зовні почнуть розгортатися відповідно до тих рішень, які ви прийняли. Тобто, в цілому, ці зміни почнуть проявлятися в зовнішньому світі, так, в вашому оточенні, в вашому житті. Окей, основна енергія для скорпіонів в червні. Маг, дія. Супер. Відчувається мені більше, що це вихід з трансформації. Основна енергія зрозуміти, так, відчути чи відчувати, що ви творець, що все у ваших силах, все у ваших руках, що все необхідне вже у вас є для того, щоб почати щось втілювати, задумане. Так? Якби всі пазли складаються на момент червня. Окей. На що звернути особливу увагу? Вісім жезлів. На якісь комунікації з дистанції або в цілому велику кількість комунікацій, переміщень, домовленостей, ось, на високу динаміку. Це може бути і поїздка чи переїзди, така череда. Зараз спробую пояснити. Це коли ми намагаємося з точки, ну, нам потрібно з точки А в точку Б, але щоб дістатися в точку А з точки Б, ми задіємо такі пункти зупинки, ну, тобто через певні пересадки, давайте скажу. І це також стосується того, що ви задумали втілити. Тобто, можливо, ви це реалізуєте через конкретну мережу, так?
домовленостей. Ну, або в цілому через мережу. Добре, пересторога. Паж жезлів. Ага. Тут пересторога може звучати в тему дітей або якихось новин. Можливо, ви за кимось спостерігаєте, чи хтось спостерігає за вами, чи ви досліджуєте, вивчаєте, ознайомлюєтесь, щоб зрушити, так? Це якась цікавість тут, можливо, надмірна цікавість по відношенню до чогось. Можете зафіксовувати сильно свою увагу, сильно концентруватись на чомусь. Порада щодо перестороги, двійка кубків. Ну, тут про контакт з собою, в цілому про партнерство з тими людьми, з якими у вас є відчуття, ну, скажімо так, що ви розумієте один одного, що у вас є спільні цінності, спільні переконання, тобто якийсь резонанс такий у взаємовідносинах, резонанс у домовленостях, у баченні якоїсь задачі. Окей. У скорпіонів іде основне послання, що дійте і вибирайте напрямок, і робіть вибір, виходячи з того, що вас цікавить, так? Що вам шепче, можливо, внутрішній голос, що буде для вас класно, так? Опирайтесь на себе в цій історії, на свої ідеї, ось, на свої думки. Тут основне послання звучить як, що все у ваших руках, ви на вірному шляху, я так відчуваю. Якщо діяти від особистого, в контексті того, що саме вас надихає, що вам подобається, як ви відчуваєте, що, де вам хочеться бути, з ким хочеться бути, яке життя жити. Приблизно ось так, в червні. Добре, радісна подія. Місяць. <laughs> Знаєте, радісна подія пов'язана з тим, що де ви раніше не бачили, можливо, виходу чи не розуміли, як будуть розгортатися події, ця історія закінчується, прояснюється. Можливо, це було ще, ну, повторюсь, в чомусь пов'язано з тривогою, з страхом, так, з нерозумінням. Ось тому в паж жезлів у вас виходить як бажання, знаєте, в темноті побачити промінь світла, чи от якесь розуміння знайти для себе, як діяти, так? Ось, чи що робити в конкретній ситуації. Так от, радісна подія буде пов'язана з тим, що ви знайдете цей вихід, знайдете лаз, і буде у вас можливість Вийти із зони, можливо, повторюсь, нерозуміння певного. Також радісна подія тут сильно у вас переплетається з енергією риб або раку. І також це історія про творчість, про материнські енергії, про містику в чомусь. Кожному своє, що тут обнулення. Та, можуть проходити теми материнства скорпіони. Якщо це питання пов'язане з дітьми, взаємовідносини з якимись юними енергіями чи з початковими енергіями, так? Це навіть може бути не буквально дитина, а той проект, який ви починаєте, чи той задум. Вкладайтеся, реалізовуйте це, ну, з почуттями, так, з любов'ю. Не тому, що треба, ось, не з позиції якихось оціночних суджень, знову ж таки. Якщо ви після трансформації, до речі, скорпіони, ви можете відчувати, що, ну, ви як заново народжуєтесь, так, що в якійсь сфері свого життя ви як новачок, так, як дитина, якій, в принципі, потрібен досвід, так, вона має в когось приймати цей досвід. Тому тут що, послання ще звучить, що відноситесь до себе дійсно як до людини, яка пізнає новий досвід, і це нормально. Чогось не розуміти, це нормально. Не бачити рішення і просити, наприклад, про підказку, про допомогу, так, просіть і буде вам дано приблизно. І також те, що вас цікавить, те, що ви хочете реалізувати, сприймайте це більше у формі гри, так, занижуйте в чомусь степінь серйозності, ось, і важливості. Добре. Це може бути якась поїздка або приїзд, поїздка з кимось, пропозиція. Тут якісь переїзди, поїздки пов'язані з фінансами, з ресурсами, з пропозиціями. І прояснюються. Знаєте, істина народжується посередині, в перехресному. Тобто через ці комунікації, через домовленості, через те, що ви співставляєте декілька точок зору чи декілька своїх думок, скажімо так, чи векторів, ось, ви знаходите для себе таку спільну точку росту, вашу точку росту, хоча й з кимось також це може бути, але це, в принципі, вміння слухати, вміння вловлювати оці підказки, так, вміння задіювати.
інформацію, ось, те, що ви зібрали, те, що почули, те, що вже, можливо, раніше записували, так, чи для себе продумували, коли ви це все організовуєте в якусь єдину систему, єдину ціль, тоді у вас йде розрішення, тобто ви отримуєте з цього результат. Окей. Вірте в себе, вірте в свої навички, в свої здібності, в свої скіли. У вас тут все вийде. Хо, десятка мечів. Знаєте, можливо, якась метушня чи велика кількість комунікацій, задач, які у вас були до моменту червня, чи ще частково в червні вони продовжились, ви дозавершаєте. Ось, ви дозавершаєте, і це кінець в чомусь цієї історії на момент червня. Пауза, да, ви берете паузу на перепочити, стягнути ресурс. Це була, можливо, ще підготовка. І король кубків. Ух ти! Енергія риб відчувається. Скорпіони. Ну і ваша. Для чоловіків особливо тут король кубків. Мені для чоловіків хочеться сказати, що ваші емоційні стани сильно впливають на ваше здоров'я. І тут важливо, що не тікати від своїх почуттів через високу динаміку, через дієвість, так? Ось. А все ж таки трошечки зупинитися і послухати себе, свої емоції, свої почуття, які більш глибинні. Ось, тут контакт з собою відновлюється. Когось чоловіків особливо це відчувається, що у вас, можливо, був такий період трішечки шторму, турбулентності, і в цілому ви стабілізуєтесь. Ось. Але це через якісь нові енергії, чи через дитячі, щось, коли ви самі задумали, самі придумали і починаєте це реалізовувати на власному намірі. Тобто ви берете в свої руки якусь ситуацію, так, і керуєте цією ситуацією. Ось так. Дівчат, тут на що зверніть увагу, на домовленість, можливо, комунікація була з дистанції в сторону того, щоб закрити якесь питання по паузі з чоловіком, до якого у вас є почуття, або в якого до вас почуття. Ну тут, повторюсь, або риби, або теж скорпіон чи рак. Залишимо його тут.
Пересторога як звучить в сторону того, що потрібно от дійсно поставити намір, ціль і рухатись відповідно до цього наміру. Тут якесь рішення, трансформація, от ви виходите. Сфокусуйтесь на собі, судячи з усього. Зараз, а порада тоді? Вкладайтесь в себе, в контакт з собою, в те, що вас вирощує, де ви відчуваєте зв'язок з тим, що всередині у вас знаходиться. Тобто це ваші цінності, ваші бажання, ваші переконання, те, що дає вам відчуття того, що ви рухаєтесь правильно, скажімо так. Угу. Підтримуйте цей контакт. Зараз потрібно вкладатись. Паж Пентаклів. Тут з дітьми сильно пов'язано. Ага, дивіться, те, що ви дослідили, те, над чим думали, те, що вивчали в якійсь степені, так? Порада іде довіритись процесу вже через практику, почати задіювати якісь ваші інсайти, якісь ваші усвідомлення, цей намір пробувати, тестити. Тут іде якийсь момент тестування. Ось, і потрібно, скажімо так, вкладатись туди. Це на перспективу дасть результат. Окей, якщо до вас поступає певна пропозиція партнерська, так? Чи це відносини романтичного характеру, чи це відносини просто партнерського характеру на перспективу, розгляньте, прийміть, так? Прийміть, придивіться до цієї пропозиції, тому що в ній є для вас ресурс. Розгляньте, не відсікайте, не відкидайте. Це, повторюсь, може йти пропозиція з дистанції в тому ж числі. Якась можливість для вас. У вас нова точка збірки. Угу. В чомусь це дійсно пов'язано з переміщеннями. Це може бути декілька ваших ресурсних точок, які ви вирощуєте як сад приблизно. І от ви тут щось ще нове для себе розглядуєте. Або, повторюсь, це з дітьми пов'язано, в дітей вкладаєтесь. І тут важливо, насправді, важливо трішечки звернути увагу на те, що дітей не зовсім цікавить, тому що їм це весело, а що і корисно, скажімо так, для них. Ну, як навчання, наприклад, якісь освітні програми. І це також може вас стосуватись, що ви щось тут вивчаєте, в чомусь практикуєтесь. І там, де ви практикуєтесь, це для вас правильний хід.
Ви тут наче завершаєте дослід якийсь, збір інформації, приступаєте до дій, до втілення. Радісна подія. Ну, чого ж ця радісна подія зразу така токсично мутна? Ну, не у всіх це, звичайно, але зараз я скажу про це. Тут у нас диявол. Можливо, це заземляєте. Тут енергії Козерога ще прийшли, Стрільця. Ой, це якась ілюзія, капкан, туман. Так, що енергія Козерог сильно відчувається. Все, дівчат, хто тут не міг виплутатися з якоїсь історії, в якій ви залипали, яка була для вас така мутна, токсична і трішки, знаєте, наводила на вас ілюзію, нерозуміння того, як вирішити певну задачу чи розрулити, так, вийти на якийсь новий, на більш світлу полосу чи на більш ясну для себе траєкторію. Радісна подія буде пов'язана з тим, що ви знайдете, чи хтось вам підкаже, чи через когось у вас відбудеться вихід. Так? То знаєте, як щось прорізає цю от пелену, і подальший ваш хід стає яснішим. Вам стає ясніше, відповідно, менше тривог у вас по цій темі. Тут енергії лева є. Можливо, хтось з левів вам підсвітить. І в чомусь це підзав'язано на вашу оболонку, на ваше тіло. Тут може бути якийсь діагност, скорпіони, або ви займаєтесь діагностикою, так? Там сфера вашої реалізації має відношення до діагностики. Ось, ви щось тут можете аналізувати, діагностувати, чи тут вас діагностують, <laughs> аналізують, так? І ви знаходите рішення по цьому питанню, тому що в когось це буде сильно пов'язано саме з тілом, з оболонкою. І паралельно з темою дітей, чи паралельно з темою того, як по-новому, ну, як оновитися, скажімо так. Оновитися в вашій реалізації, чи, скажімо так, в новому вашому починанні. Це якась сфера життя, яка конкретно не скажу, тому що у кожного тут своє, але сильно відчувається сфера дітей, материнства, наприклад, чи батьківства для чоловіків. І що? І стосунки, відносини з собою в першу чергу. Двійка кубків тут про відносини з собою, які будуть відображатися в плюс на відносинах з іншими.
І виходьте трошечки з тим, з своїми знаннями, з тим, що напрацювали, своїм досвідом, трошечки більше виходьте, скажімо так, в зовнішнє. Ініціюйте, транслюйте, показуйте. Ось це важливо, тому що сонце-відлюдник – це трішечки історія, де ми можемо ховати своє світло, ховати свої знання, так, ну, щось там напрацьовуємо в стіл. Ось, і нам потрібен був період для пошуку рішення, для того, щоб зрозуміти, що для чого і куди, і чому там відбуваються певні історії в нашому житті. Ось, зараз у вас якби в червні йде якась така фінішна пряма в питаннях того, що останні частини пазлу дозбираються, і ви будете переходити вже до ініціації певної. Да, тут що це, тут хто? Тут провідники є, що працюєте з закритими даними. Ну, тобто ці закриті таємні знання приблизно, так, ну, якісь є у вас, ну, це ви скорпіони, у вас є дар, дуже хороша інтуїція, глибинне розуміння причин і наслідків, чому люди діють певним чином. І це не обов'язково ви тут практик, езотерик чи психотерапевт, тобто ви можете це задіювати в своїй реалізації, в своїй спеціалізації, скажімо так, і в стосунках в тому ж числі, тому більше все ж таки так, довіряйте інтуїції. Ось, і радісна подія також буде з цим пов'язана, що якось довіряючи своїй інтуїції, ви знайдете рішення, можливо, там, де не очікували. Ось так. Все, дякую за увагу, скорпіони. Па-па!